Слухайте загадку. Про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Про кого будемо говорити? Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так. Зараз завантажиться. Видно картинку, мої хороші?
Да.
Так.
Да.
Про кого сьогодні будемо говорити?
Плавтик.
Про пташок. А тепер слухайте загадку. Може, ви спробуєте її відгадати? Про яку пташку?
Да.
А ну, ще раз слухайте.
Да.
Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Що це за пташка?
Воробей.
Горобець, так, горобець, так. А тепер жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються. Хто це? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички.
Синички.
Так, добре. Ще один, ви його т- полюбляєте, теж часто бачимо його, у нас в садочку бачили. Слухайте уважно. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю.
Дятел.
Дятел, молодці, молодці. Мо- Так, добре. А тепер слухаємо уважно ще одну загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи, р- чи летить, кар-кар-кар завжди кричить.
Ворона.
Ворона, так, добре, ворона. Тепер ще в нас є загадки. А тепер слухайте уважно, я зараз включу ще наступний слайд включу, і ми з вами побачимо. Будемо тут шукати заг- розгадку наших загадок. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Про кого ми говоримо, якщо говоримо так гарно?
Кукушка.
А?
Кукушка.
Ні, цей артист називається, зараз не можу так зробити, щоб ви бачили, ось він, соловей. Цілий день співає в гаї. Ось він, соловей. Малесенька пташка, але спів такий чудовий, неперевершений просто. Так, а тепер слухайте ще загадку. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона?
Кукушка.
Зозуля, українською мовою зозуля. Зозуля, повторіть за мною.
Зозуля.
Зозуля. Так, добре. Добре, ми сьогодні з вами будемо говорити про птахів. Про птахів. Пташки є, ще вам нагадаю, пташки є зиму, зимуючі, ті, хто осілі пташки, які тут постійно мешкають, а є пташки, які відлітають взимку, восени готуються і в жовтні, в листопаді відлітають в теплі краї. Скажіть мені, ці пташки перелітні, чому вони відлітають? Хто пам'ятає?
Потому что они боятся холода.
Ще чому? Ну скажіть мені.
Потому что они замерзают.
Не тільки, знаєте, чому пташки не відлі... пташки відлітають у теплі краї? Тому що тут немає чого їм їсти. Як в нас взимку холодно, морозно, так? А чим же живляться пташки? Що вони їдять?
Зернышко или хлебушки.
Зернятка, хлібчик, а ще пташки їдять комашок. Скажіть мені, а хіба у нас комашки є взимку?
Не.
Ні. А куди вони всі ховаються?
В себе в домик или под землю.
В землю, ще ховаються під кору дерев. Так вони спасаються від холодів. І тому пташки відлітають, комашки сховались. Стало холодно, їсти нема що. І пташки збираються і відлітають у теплі-теплі краї. А навесні вони повертаються знову додому. Давайте поглянемо і пригадаємо, що це за пташки. Ця пташка, ми їх навесні зустрічаємо ранньою весною, називається вона шпак. Шпаки. Бачите, чорний такий, невеличкий чорний птах, шпак.
А ось це ластівка. Ластівка теж відлітає. А тут ви, мабуть, вже вгадали, що це за птаха така.
Журавль, это аист.
Журавлі. Це журавель.
А мы когда-то тут на Лошаговке и, и видели аистов.
Так, це журавлі. Відлітають у теплі краї, є пташки, які живуть у бабусі у селі, вони гуси, вони називаються домашні гуси, домашні пташки. А є птахи дикі гуси. І ось дикі гуси, вони відлітають теж у теплі краї.
Я знаю.
Зозуля, яка підкидає яйця свої до чужих гніздечок, теж відлітає в теплі краї. А також туди збирається і соловейко. Давайте тепер поглянемо, хто ж з нами залишається. Ось, ні, давайте спочатку поглянемо, як птахи збираються і відлітають у теплі краї. Подивіться, як вони летять. Це журавлі. Вони летять клином. А попереду ось самий перший журавель, ось він, бачите? Це називається вожак.
Да.
Вожак стаї журавлів. І він завжди летить перший. Завжди він летить перший, вказує вірний напрямок, вірну путь. Ось дикі, дикі гуси, дикі качки теж відлітають у теплі краї.
А я.
Так, дивимося далі. Ластівка. Так, це було зараз. А хто ж з нами залишається? Зимувати хто залишається? Поглянули, хто це маленький хлопчик у сірій?
Горобець.
Горобець, жовтогруда, білобока називається?
Воробей.
Жовтогруда.
Синичка.
Синичка, так. А про кого говоримо у казках? Яка дуже багато любить все блискуче, все тащить до себе у гніздечко. Хто це? Сорока, діти, ось вони.
Сорока.
Сорока, ворона залишається. Залишається сова, дятел, синичка. Вони залишаються всі тут з нами.
И воробей тоже.
Горобчик, так. Тому ми з вами, пригадайте, у садочку завжди намагалися підгодувати пташок, так? Різним зернятком, вішали годівнички, підсипали їм зерняток, щоб їм було їжі вдосталь, щоб пташка...
Да. Мы когда жили в Одессе, мы сделали кормушку и подвесили у нас на площадке. Я, у нас возле дома есть площадки, и подвесили, и там растут дерево, и дом есть. И мы там, и мы сделали кормушку и поставили туда э, на дерево, и потом засыпали туда зернышки.
Зерняток, правильно, ось вона, синичка, харчується, багато снігу навкруги, а синичка харчується із годівнички. Бачите? Так, зараз поглянемо ще. Зараз, зараз. Зробимо трошки зараз менший діаметр. Ось вони ще. Давайте розглянемо, дітки, чим вкрито тіло пташок?
Перьями.
Пір'ям, так. А скажіть мені, що допомагає пташкам літати? Чи, завдяки чому вони літають?
Крыльями.
Молодці, так, крила, вони літають завдяки крильцям. Так, і ще вони літають, вони тоді, а в них таке тіло, що вкрите пір'ям, і це пір'я допомагає їм не замерзнути у холоди. А ще ми допомагаємо, ми, люди, допомагаємо пташкам не замерзнути в холод, тому що ми їх підгодовуємо, правда? Якщо б ми їх не підгодовували, пташки би загинули від голоду і холоду, тому що їжа для пташок – це теж енергія. Вони зігріваються, коли їдять, вони зігріваються. А ось цю пташку ми з вами не розглядали. Хто пам'ятає, як вона називається?
Я знаю, это снегирь.
Снегирь.
Он летает и только зимой.
Правильно, снігурі. Бачите, яке яскраве забарвлення в неї, якого кольору в неї грудка?
Я знаю.
Якого кольору грудка?
Красное. Красное.
Червона, так. А ось це те, що люди не зібрали, горобина, те, що люди не зібрали восени, залишили для пташок. Це для них ласощі, делікатес. Вони всю зиму харчуються. Ми їх підгодовуємо. І ще вони харчуються горобиною. Бачите, яка яскрава картинка? Снігур на горобині. Грудка снігуря схожа на ось цю горобину, теж червоного кольору. Теж червоного кольору. Ці пташки не бояться холодів. Ось трошки ближче гуси відлітають. Дикі гуси зібралися теж у далеку-далеку мандрівку.
Так, зараз ще поглянемо. Ще раз перерахуйте, хто залишається з нами зимувати. Подивіться.
Горобець.
Горобець, дятел,
Воробець. Сорока.
ворона, сорока.
Ворона.
І ця пташка називається сойка.
Сорока.
Сойка. Ось це така, такий різнокольоровий в неї такий фартушок. Бачите попереду? Голубе.
Да.
Це сойка. Ці пташки залишаються з нами, вони нікуди не відлітають. А ще раз нагадаю вам, нагадаю вам ще, е, скажіть мені, чому пташки відлітають від нас?
Тому що вони тут не можуть знайти їди.
Правильно, вони тут не можуть знайти їжу. Вони не можуть знайти їжу, тому вони відлітають у теплі, теплі краї. Так, мої хороші, про кого сьогодні ми говорили?
Будет.
Правда.
Лапти.
Про пташок. Я вас прошу по можливості разом з батьками не забувати про пташок, коли прийдуть холоди, їм потрібна буде додаткова їжа, додаткове харчування. Добре?
Да.
І ви маєте змогу всі разом, і я також, будемо мати змогу підгодовувати пташок, щоб вони не загинули, і ми мали можливість милуватися ними і спостерігати за ними.
Да.
Я вас всіх обіймаю, всім бажаю гарного дня, чудового настрою, всім до побачення.
Дякую.
Дякую. Дякую.
До
До побачення.
Побачення.
побачення, мої хороші, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До поба- До побачення.
До побачення.
До побачення.